Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі сімнадцяте грудня, неділя. Отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Безумовно, що є багато подій у світі, так, відбуваються вони в різних регіонах, але в основному зараз світ говорить про війну в Україні, про війну на Близькому Сході, про вибори, які відбуваються в тих чи інших країнах, референдуми. Давайте подивимося разом, що відбувалося протягом цього тижня і на що я звернув увагу. І так, неділя. Неділя, десяте грудня. На Близькому Сході ізраїльська армія та палестинський ісламський рух Хамас вступили, як пишуть, так, от жорстке протистояння на півдні сектора Газа. І прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заявив, що війна буде продовжуватись до повного знищення Хамасу. У США президент Сполучених Штатів Америки, це було в неділю, так, ніби вже так давно-давно, він запросив з візитом до Сполучених Штатів президента України Володимира Зеленського. Понеділок, одинадцяте грудня. ООН звернулося з, скажімо так, проханням, щоб задонатили в ООН близько сорок шість, там і чотири, ну майже сорок шість з половиною мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році на гуманітарні питання. Для того, щоб допомагати людям, вони порахували, що допомоги потребують понад сто вісімдесят мільйонів людей у цілому світі. Ну, безумовно, серед цих людей і є наші українські біженці, які потерпають від агресії Російської Федерації. Тайвань. На Тайвані е, з'єднання військово-морських сил Китаю на чолі з авіаносцем Шаньдун у понеділок, одинадцятого грудня, перетнуло Тайванську протоку. Про це повідомило Міноборони Тайваню. Так, і насправді там ситуація дійсно, ну, непроста у цьому регіоні. Навіть з цього приводу було не тільки, е, скажімо так, саміт в Європі, та, а зараз в суботу, в неділю відбувається саміт країн АСЕАН у Японії. Якраз з питанням, зокрема, і стосовно агресивної такої поведінки Китаю в цьому південно-азіатсько-східному регіоні, південно-східному азіатському регіоні. І так, Польща. У Польщі в понеділок не отримав вотум довіри уряд від партії «Право і справедливість» на чолі з Матеушем Моравецьким. Ми знаємо, що потім був обраний прем'єр-міністром Італії Дональд Туск. І сподіваємося, що він зробить все, щоб наші стосунки з Польщею знову вийшли на той рівень, який були. Ну і буде нашим таким драйвером, так, у, зокрема, і в питаннях, пов'язаних з допомогою в Європейському Союзі. У Франції міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен у понеділок подав заяву про відставку президенту Еммануелю Макрону, бо той законопроект про міграцію, яку він, який він запропонував, він був провалений в Національній асамблеї. Не проголосували за нього. Але президент Франції не прийняв його відставку, тим більше, ну, дуже багато було розмов останнім часом про Дарманена, що він може бути наступником, так, от після е, Макрона, так, може претендувати на посаду президента. Ну і зараз говорять, що ця ситуація, вона достатньо серйозно вдарила по його планам, якщо такі насправді у нього є. Вівторок, дванадцятого грудня. Відповідно до звіту ООН, опублікованому вівторок дві тисячі двадцять третьому, у дві тисячі двадцять третьому році, Бірма, тобто М'янма, вона стала найбільшим у світі лідером з виробництва опіуму, обігнавши навіть Афганістан. Пишуть, що у дві тисячі двадцять третьому році в Бірмі було, ну, в М'янмі, вироблено близько тисячі вісімдесят тонн опіуму, а в минулому році сімсот дев'яносто тонн. Ну, кожен займається тим, що вміє, кажуть. В'єтнам. Президент Китаю Сі Цзіньпін у вівторок дванадцятого грудня прибув до В'єтнаму з державним візитом. Ну, якраз він там намагається якось зменшити вплив, я маю на увазі Сі Цзіньпін, у В'єтнамі, так, в цьому регіоні Сполучених Штатів Америки. Близький Схід. У вівторок сто п'ятдесят три зі ста дев'яноста трьох членів ООН підтримали резолюцію на користь припинення вогню. Так, двадцять сьомого жовтня така резолюція про гуманітарне перемир'я набрала лише сто двадцять голосів за. Ми бачимо, що, ну, скажімо так, така м'яка опозиція стосовно Китаю у нас збільшується. Є жорстка, а бачимо, що збільшилось. Ну, на, фактично на тридцять, на тридцять країн збільшилось порівняно з жовтням і вимагають припинення вогню від Ізраїлю. Ну, Ізраїль не збирається зупинятися. Іспанія. Законопроект про амністію каталонських сепаратистів просувається. Ми знаємо, що Педро Санчеш, лідер соціалістичної партії, яка зайняла друге місце на парламентських виборах, уклав угоду із представниками політичних партій Каталонії, яких називають сепаратистськими, і вони його підтримали, і він залишився при посаді. Тепер він, скажімо, мусить віддавати борг, так, має бути амністія для всіх тих лідерів політичних партій, так, в Каталонії, які організовували, ну, у дві тисячі сімнадцятому референдум про незалежність Каталонії. Середа, тринадцяте грудня. Ізраїль. Вівторок ввечері Генеральна асамблея переважною більшістю голосів закликала до гуманітарного перемир'я вогню в Газі. Але в середу Ізраїль знову заявив, що мова не йде про припинення наступу. Ну, про те, що, в принципі, я вже і казав. США. Конгрес США в середу схвалив офіційне відкриття розслідування щодо імпічменту Джо Байдена через суперечливі справи його сина. За розслідування проголосували всі республіканці, двісті двадцять один голос. Ну, проти, звичайно, демократи, двісті дванадцять. Четвер, чотирнадцяте грудня. Бельгія. Європейський Союз вирішив розпочати переговори про вступ з Україною та Молдовою. Оголосив у четвер, чотирнадцятого грудня в Брюсселі президент Європейської ради Шарль Мішель. Ну, ми, в принципі, це знаємо, цю ситуацію, про це говорили в окремій програмі. Тобто, ну, добре, що так війна закінчилась. Не, не, не на сто відсотків, як хотілося, але, в принципі, добре. Сподіваюся, що питання фінансової допомоги п'ятдесят мільярдів євро так, також буде вирішене у січні, бо збираються на позачерговий саміт. Ну, про це, скажімо так, Заявив Шарль Мішель, є такий намір. Сподіваюся, що будуть збиратися. Ну, питання Ессекібо, так, це територія Гаяни, яка фактично дві третини від цієї країни, там цей регіон дуже багатий на нафту, і там от Венесуела провела референдум, і ніби тепер претендує, щоб це була територія, значить, Венесуели. Отак от, чотирнадцятого грудня президент Венесуели Ніколас Мадуро та президент Гаяни Ірфан Алі зустрілися та е, домовилися, що вони не будуть погрожувати, що вони не будуть якось там використовувати силу, спробують домовитися. Ну, наступна зустріч має пройти протягом трьох місяців у Бразилії. Бразилія фактично десь виступає таким, я би сказав, посередником у цих зустрічах і перемовинах. Ну, це е, ситуація в Латинській Америці, так, у цій, там, ну, фактично могло довести до конфлікту, хоча це, ну, назвати конфліктом було би важко. Я вже говорив, що населення Венесуели тридцять мільйонів, так, у Гаяни вісімсот тисяч, армія Венесуели сто двадцять три тисячі, у Гаяни три тисячі чотириста, так, військовослужбовців. Розуміємо, що, ну, війни як такої би фактично не було. П'ятниця, п'ятнадцяте грудня. У дві тисячі двадцять третьому році світовий попит на, скажімо так, на копалини, так, от, ну, вісім і п'ятдесят три мільярда тонн, що є історичним рекордом. Головним чином через різке зростання потреб в Китаї, Індії та Індонезії. Про це повідомило у п'ятницю Міжнародне енергетичне агентство. Та, а всі борються за те, щоб якось скорочити альтернативну енергетику, а бачимо, насправді, копалини, копалини, земля все-таки поки що, поки що використовується, використовується на повну. США. Колишньому адвокату, так, особистому адвокату Дональда Трампа Руді Джуліані, там, ну, суд присудив виплатити понад сто сорок вісім мільйонів доларів двом, скажімо так, агентам, якщо так можна назвати, виборчих дільниць, та виборчим агентам, яких називають, бо він їх там в свій час звинуватив, зганьбив, як кажуть їх, за вибори у дві тисячі двадцятому році, президентські вибори. Хоча е, адвокати цих виборчих агентів, ну, вимагали там трохи більше двадцяти чотирьох мільйонів кожному, так, з цих двох виборчих агентів, але присяжні вирішили таким чином покарати особисто адвоката Дональда Трампа Джуліані. Ну і тут історія стосується з війни на Близькому Сході, Червоне море, перевезення призупинені, там основні, так, от гіганти морських перевезень заявили в п'ятницю, що призупиняють. Ну, мова йде про те, що е, хусити, так, от з Ємена вони там е, б'ють ракетами по торговим суднам, вони це мотивують тим, що тільки тим, які ніби йдуть в напрямку Ізраїлю. Так, от американські, британські есмінці вже збивають, збивають і дрони, які запускаються з Ємена. Ну, За інформацією, скажімо, через цю протоку Баб-ель-Мандаб, та це вузький водний шлях між Червоним морем, між Єменом і Африканським Рогом, проходить десять відсотків світової торгівлі морською нафтою. Ну, так що зараз будуть нести збитки інші компанії. Будуть, я думаю, зараз серйозні ще спроби якось з Ізраїлем, чи тиснути на Ізраїль, чи допомогти Ізраїлю, щоб скоріше все це завершилось. Бо це, ну, скажімо, поки що ми не бачимо завершення. Я сподівався, що все-таки Ізраїль скоріше завершить війну на Близькому Сході, щоб знов вся основна увага і допомога була зосереджена на Україні, бо це Україні нам дуже-дуже потрібно. Субота, шістнадцятого грудня, ну, в Кувейті помер е, емір. Його, йому було вісімдесят шість років, причину смерті не називають. Його, на його місце став його зведений брат, якому вісімдесят три роки. Неділя, сімнадцятого грудня, Японія. Ну, в Японії якраз у Токіо зустрілися лідери Північно-Східної Азії, так, які, ну, саміт, на саміті, присвяченому енергетичному переходу та зростанню позицій Китаю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Вони пообіцяли зміцнити співпрацю у сфері морської безпеки в умовах зростання амбіцій Китаю. Китай претендує майже на все Південно-Китайське море та відхилив рішення Міжнародного трибуналу у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто він нічого не сприймає, от каже, що моє, там різні островки і так далі. Ну, а країни АСЕАН негативно це сприймають, ці територіальні претензії, і Японія також має проблеми. Ну, АСЕАН – це організація, створена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, туди входять десять країн, ну, серед яких там Філіппіни, Малайзія, Індонезія, Лаос, В'єтнам, Камбоджа і так далі. Сербія. В Сербії проходять дострокові парламентські вибори. Про них ми потім поговоримо, про їхні результати на наступному тижні. Ну, а в Чилі проходить референдум щодо проекту Конституції. Ну, мова йде про те, що вони хочуть замінити Конституцію тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ще за часів диктатури Аугусто Піночета. Це вже друга спроба це зробити, вона перша була невдалою, побачимо, чим завершиться ця спроба. У будь-якому випадку нас в першу чергу, українців, цікавить допомога Україні як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку Європейського Союзу. Сподіваюся, що на цьому тижні, так, от з понеділка, Сенат все-таки прийме позитивне рішення щодо допомоги Україні, бо допомога Україні потрібна для наближення нашої перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!